Вам запропонували бути поручителем. Перш ніж зважитись на подібний крок, необхідно з'ясувати всі тонкощі даної процедури та ступінь відповідальності. Порука у суспільстві продовжує сприйматись як акт дружньої підтримки. Нерідко поручитель не читає або читає по діагоналі договір поруки, а потім дивується, коли до нього приходять колектори з вимогами про стягнення боргу. Мене звати Олег Болоцький, я керівник юридичної компанії «Звільнимо», яка займається вирішенням проблемних боргів через процедуру банкрутства. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке договір поруки, хто може бути поручителем, коли настає відповідальність поручителя і чи можна не виконати зобов'язання за договором поруки. Кредитодавці для надання кредиту просять додаткове підтвердження платоспроможності позичальника, тобто поруку іншої особи. Серед причин відсутність у позичальників офіційно підтвердженого доходу, передпенсійний чи пенсійний вік, перевищення ліміту кредитування, нульовий або невисокий кредитний рейтинг. Що таке порука і її види? Порука – це обов'язок поручителя перед кредитором нести відповідальність за порушення боржником своїх зобов'язань. Поручитель відповідає перед кредитором у тому ж обсязі, що і боржник, як за сплату основного боргу, відсотків, якщо договором поруки не встановлено додаткову відповідальність поручителя. Порука – це один з видів виконання договірних зобов'язань за договором кредиту. Зверніть, будь ласка, увагу, порука виникає тільки на підставі окремого договору, який виникає як додаток до угоди про кредитування. І цей документ укладається тільки в письмовій формі, в іншому разі правочин є недійсним. Договір може бути двостороннім між кредитодавцем та поручителем, рідше тристороннім між кредитодавцем, позичальником та поручителем. Щоб оформити договір поруки, потрібно надати фінансовій установі документ, що підтверджує вашу особу, номер платника податків, документи, які підтверджують вашу платоспроможність, тобто довідки про доходи, відомості про зарплату, виписки з рахунків та документи на майно. Види поруки. Майнова або фінансова порука. Майновий поручитель відповідає за зобов'язаннями боржника тільки майном, яке зазначено в договорі застави або іпотеки. Фінансовий поручитель відповідає за кредитом усім своїм майном та доходами. Тобто, в разі звернення кредитора до суду є реальний ризик арешту грошей на рахунках поручителя або стягнень за рахунок усього рухомого та нерухомого майна поручителя. Суд може накласти заборону на виїзд із країни до врегулювання зобов'язань за договором поручительства. Солідарна або субсидіарна порука. Солідарна відповідальність дає змогу кредитодавцю вимагати від поручителя виплачувати кредит, у тому числі проценти, штрафи та пеню, одночасно з боржником або в будь-якому порядку, який передбачений договором. У разі субсидіарної відповідальності кредитодавець спочатку звернеться до позичальника, а якщо грошей не вистачить, Тоді до поручителя. Поручитель несе солідарну відповідальність із боржником, якщо в договорі не зазначено інше. Хто може бути поручителем за кредитом? Претендентом на поруку може стати будь-хто, не тільки родич, але й друг, колега, знайомий. Головне, щоб він мав офіційне джерело доходу. Щоб стати поручителем за кредитом, людина має відповідати таким вимогам. Вік старше двадцяти одного року. Має бути українське громадянство, офіційне місце роботи, загальний трудовий стаж від одного року, а термін роботи на поточному місці має бути від шести місяців. Крім цього, має бути дохід достатній до виконання кредитних зобов'язань, чиста кредитна історія. Також відсутність відкритих кредитів, боргів і судимостей. Різниця між поручителем та контактною особою. Беручи кредит в банку чи ем еф о, окрім анкетних даних позичальника, для впевненості, що гроші будуть повернуті, банк або ем еф о запитує інформацію щодо третіх осіб. Дану інформацію добровільно надає особа-позичальник. Та в договорі така третя особа зазначається як поручитель. Вказуються повні анкетні дані, номери телефонів та інша інформація. І інколи банк чи ем еф о потребує декілька поручителів. Але це не поручитель, а просто контактна особа. Часто ті треті особи навіть не здогадуються про те, що їхні особисті дані без їх згоди надані кредитору і вписані як поручитель. А потім вам дзвонять і питають, а ви знаєте таку особу? Вона винна кошти в такій-то сумі, та ви є поручителем, тому віддайте <laughs> ці кошти негайно. Запам'ятайте, це порушення закону України про захист персональних даних. Контактна особа – це людина, дані якої за її згодою надає позичальник банку або іншій кредитній установі під час оформлення кредиту. Ця людина не несе перед кредитором жодних зобов'язань. Так, йому можуть зателефонувати з банку, щоб переконатися, що позичальник саме той, за кого себе видає. Цій людині можуть також повідомляти, найчастіше це і робиться, про те, що позичальник не сплачує борг. Проте головне, на контактну особу жодним чином не спроможні покласти обов'язок сплачувати борг. А ось поручитель уже несе відповідальність за всіма зобов'язаннями боржника. Якщо простіше, зобов'язується повернути замість нього борг. Звичайно, на практиці все трохи складніше, поручителів може бути кілька, і тоді вони відповідають солідарно. Зобов'язання боржника поділять між ними. Поручитель, якщо не прописано у договорі, може нести часткову відповідальність за зобов'язаннями боржника. Але головна суть договору поруки – поручитель зобов'язується заплатити за того, за кого він поручився. І це потрібно чітко розуміти, коли вас просять підписати договір поруки, коли настає відповідальність поручителя. Якщо боржник в зазначені договором терміни не виконує своїх зобов'язань, перестає сплачувати борг, то за цей борг починає відповідати поручитель. Він виплачує все те саме – відсотки, штрафи, пені та інші витрати.
А ось якщо позичальник і поручитель відмовилися платити кредит, тоді кредитна організація може піти до суду, що дуже часто роблять банки. А ем еф о ж зазвичай не звертається до суду, а скоріш за все звернуться до колекторської організації, які вміють вибивати борги. Давайте розглянемо, в яких випадках безпечно бути поручителем. Пам'ятайте, якщо вас хтось з родичів або знайомих просить стати поручителем, тут добре треба подумати. Можна ставати поручителем, якщо сума кредиту вашого знайомого для вас адекватна. Тобто ви розумієте, що в разі чого ви зможете платити цей кредит. Якщо ви сто відсотків впевнені в людині, що вона в змозі заплатити цей кредит. Чи може поручитель анулювати свої зобов'язання? Як ви вже і зрозуміли, відмова від поруки за кредитом в Україні неможлива. Поряд з цим, за певних обставин, звичайно, можна домогтися припинення або визнання недійсним договору поруки. Як варіант, це визнання недійсним кредитного договору. Вичерпний перелік обґрунтувань для припинення поруки подано в статті п'ятсот п'ятдесят дев'ять Цивільного кодексу України. На практиці частіше використовуються такі механізми. Перше – це зміна умов кредитного договору без погодження з поручителем, зміна процентної ставки терміну виплати кредиту, збільшення розміру неустойки штрафів пені або домовленість між боржником та фінансовою установою про реструктуризацію заборгованості, укладання будь-яких додаткових угод між боржником та фінансовою установою, стягнення боргу з поручителя за таких обставин – це порушення закону. Йдеться про збільшення обсягу відповідальності поручителя, тому можна з повним правом відмовитись від вантажу чужої заборгованості. Друге – це пропуск кредитором строку пред'явлення вимог, зазвичай трьох років, якщо інший, звичайно, термін не визначений в договорі. Третє – це визнання недійсним договором поруки чи кредитного договору. Йдеться про досить складну процедуру, яка аргументується або наявністю у документах суттєвих помилок, або фактором шахрайства, загроз психологічного тиску на поручителя. Ризики для поручителя. Порука за кредитом може негативно позначитись на вашій кредитній історії. Так відбувається, коли людина, чию добросовісність ви гарантували банку, зупинила виплати. Відомості про заборгованість, що утворилися, будуть передані в У Б К І і буде видно всім кредитним установам, в яких ви вирішите оформити позику. Винна гроші інша особа, а страждать будете ви. А якщо борг не сплачують обидва, то банк може подати до суду на обох. Як правило, судові розгляди починаються через три місяці з початку прострочення. Відповідно до закону, судові виконавці можуть вживати різних заходів: арешт рахунків та блокування банківських карток, вилучення та продаж майна в рахунок сплати боргу, призначення регулярного вирахування зарплати, обмеження виїзду за кордон. Ці дії застосовуються як до позичальника, так і до поручителя. Однак, якщо суб'єкт, що доручився, все-таки береться виплачувати борги позичальника, він має право вимагати від боржника повного відшкодування суми, витраченої на погашення позики. Висновок.
Порука – це договір, за яким поручитель несе відповідальність перед кредитором за виплату кредиту позичальником. Тому, перш ніж погоджуватись ставати поручителем, слід добре подумати, наскільки платоспроможною є людина і чи готові ви виплатити всю суму кредиту, якщо у цієї людини виникнуть проблеми. Якщо вам хтось пропонує стати поручителем, то пам'ятайте, що це повинно бути прописано в договорі і ви повинні будете підписати його. Але бувають інші ситуації. Ви не ставали поручителем, нічого не підписували, а вам приходять повідомлення або дзвінки з вимогою виплатити чийсь кредит. Скоріш за все, вас вказали як контактну особу, але повертати борги ви не зобов'язані. Найкраще такі дзвінки з погрозами записати або зробити скріншоти письмових повідомлень. Дізнатись, з якої організації вам телефонують або надсилають ці смски, а потім написати скаргу в ен бе у і додати ці докази. А якщо ви маєте борг і без статусу поручителя, то ви можете пройти процедуру банкрутства. Вона дає змогу боржнику реструктуризувати борг на вигідних умовах або повністю його списати. Для детальнішої інформації скануйте ку ар код на екрані, переходьте на наш сайт за посиланням під відео або дзвоніть за номерами в описі.